Привіт, друзі! Що буде, якщо ви проїхали декілька сотень кілометрів для того, щоб сісти на фері і приїхати у Нову Шотландію і забули взяти квитки на ваш фері, на ваш паром? Привіт, мене звати Юлія, я в Канаді 15 років, і я все ще не навчилася бронювати речі дуже задовго до подій в Канаді, тому що насправді я тут як білка бігаю і іноді все ж таки забуваю. Так ось ми промчали <laughs> багато кілометрів, проїхали кілька міст, побували вже в Квебеку, побували у якихось маленьких містечках. Зараз ми у Saint John, який у Нью-Брунсвіку. Ми зняли готель, старовинний Airbnb, який був побудований ще у середині 19 століття. Насправді, Saint John – це було перше місто в Канаді, яке було інкорпоровано. Такий цікавий факт. Дуже красиві тут краєвиди. Сам будинок дуже старенький. Ми думали, що ми зможемо купити вже ці квиточки ближче до виїзду, але виявилося, що вони розкуплені у так називаємо великий сезон, тобто high season. Вони розкуплені задовго, а нам ще треба було брати на машину і на 4 людини. Є насправді альтернатива, про неї розкажу. Що хотіла швиденько сказати, взагалі це такі пригоди, звичайно, не для кожного, бо все ж таки в дорозі, в машині деколи буває важко просидіти, але з музикою, з розвагами, з розмовами буває досить цікаво, бо ви застрягли в машині зі своєю родиною і нарешті можете хоч якось провести час разом. Так, добре, що, друзі, ще хотіла сказати. Покажу вам трошечки, трошечки. Тут вид з нашого готелю. Взагалі місто таке старовинне, а відчуття, це наш Airbnb такий. Дивіться, це такий готель, середина 19 століття. Ну, не кожному таке подобається, але я дуже люблю старовину історію, як я вже казала, тому тут насправді заходиш і досить, за рахунок того, що воно не все так досить сильно відновлено, є таке відчуття, наче ти перший переселенець в Північну Америку у 19 столітті, ще там до того, як були якісь там засоби цивілізації розвинені. Тут у номерах лежать старовинні телеграми оригінальні, якісь там старовинні фотографії, якісь предмети, артефакти, просто історичні у кожній кімнаті, та й взагалі у багатьох загальних таких кімнатах лежать цікавинки, і дуже, дуже прикольно подивитися, помацати, Відчути себе, начебто ви, якщо ви дивилися Yellowstone і сіквели до нього про перші покоління <laughs> тієї родини, як вони всі перебиралися, як вони завойовували, вигризали собі життя в Північній Америці, то от тут якесь таке є відчуття подібне. Я думаю, що в ті роки насправді Канада і Штати, вони не так сильно відрізнялися в тому плані, що це були такі дикі території, це було важко, це були важкий клімат, важка природа і досить, досить так було багато кому нелегко. Тому тут це бачиться і відчувається, і багато будинків залишилися майже незмінні. Звичайно, що вони пооблізали, пообшкарпалися. Трошки спробую вам зняти тут вуличку, але нам вже треба їхати, спішити. Тому дуже сильно не походжу. Думаю, що я сюди ще повернуся подивитися. Не можу сказати, що це там прям таке дуже красиве місто, як там, не знаю, якесь європейське місто, чи навіть якийсь такий великий розкручений мегаполіс. А це навіть, ну, його не можна порівняти, Saint John, з Монреалем, наприклад. Він не такий, ну, не такий він декоративний, але у нього є свій історичний такий подих, <laughs> знаєте, і є відчуття оце океану. Батьки, як я вже казала, приїхали 2 роки тому і ще не були у відпустці, і ця поїздка – це наша місія – показати їм трошки Канади, показати їм природу. Насправді наша поїздка була і є досі таким хайвеєм двійкою, який є Scenic Route називається, тобто він такий по краєвидним дорогам. Ліса проїжджаємо, якісь гори, скали, якісь таких, якісь там долини. Дуже-дуже красиво. Можна просто насолоджуватися природою, тим, як змінюються пейзажі, і заспокоювати свою нервову систему. Так, друзі, спробую ще трошечки вам зняти. Дайте мені знати, чи були ви у Нью-Брунсвіку, чи були ви у Новій Шотландії. Дивіться далі, покажу в наступні дні, як все відбувалося, <laughs> що ми тут бачили. Дайте мені знати, якщо вам щось цікаве про Нью-Брунсвік. Просто не хочу дуже багато розповідати, але є ще що розказати. Насправді нас вразило те, що цей все будинок люди, які мають цей Airbnb, придбали, коли продали свій будинок у Гамільтоні, і вони все ще менше заплатили. Тобто це комерційна будівля по величезне Airbnb, і все це коштувало менше, ніж їхній житловий будинок у Гамільтоні. У 2020 році вони придбали цей бізнес. Дайте мені знати, як вам ідея приїхати у Нью-Брунсвік.
Де набагато дешевше житло, набагато дешевше життя, але, мабуть, трошки менше движухи, ніж в Онтаріо, в Торонто або Ванкувері, так, Британській Колумбії. Дякую за перегляд, всім бажаю здоров'я, миру, нехай ваші близькі будуть у безпеці. Слава Україні, па-па!